Більш освіжаючого лимонаду, ніж з огірком, уже й не придумаєш. І для нього я нарізала два середніх огірка та півтора лимону, які потрібно перебити блендером. У мене зараз все не влізло, тому перебила спочатку одну частину, додала ще лимону і м'яту з базиліком. Так, я впевнена, що смак цього лимонаду ви точно запам'ятаєте. Ну і всю цю перебиту масу потрібно тепер перецідити. Я буду переціжувати через марлю. Далі у проціджену рідину я додаю сто п'ятдесят грамів цукру, хоча цукор можете додавати за смаком. Мені сто п'ятдесят якраз було нормально. Перемішати до розчинення цукру і все. Тепер потрібно все змішати у скляній ємності. У мене для таких випадків є ось такий великий класний скляний лимонадник на підставці. Ще пів лимона та один огірок я додаю сюди нарізані. Вливаю проціджену суміш і заливаю це все двома літрами сильно газованої охолодженої води. До речі, воду ви можете використовувати навіть не газовану, також буде смачно. Настоюватися не обов'язково, можна відразу насолоджуватися. А де придбати такий лимонадник, як у мене, та ще купу різноманітного недорогого посуду, я залишу для вас в описі під відео. А ви готуйте і смакуйте!